Вітаю всіх на каналі Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні я отримала першу доставку від компанії Oriflame з п'ятнадцятого каталогу. Давайте ж зробимо невеличку розпаковку і подивимось, що я замовила для себе і що, звичайно, замовляють мої клієнти. І першим продуктом буде, звичайно, новинка цього каталогу Giordani Gold Essenza Supreme. Це неймовірний аромат, який вже закохав в себе мільйон українок. Я вже, звичайно, замовила і для себе такий аромат, і роздала вже своїм клієнтам. Що це аромат? Це аромат надзвичайної розкоші. Це аромат, який йде парфумованою водою, яка, ви тільки уявіть, дає десять метрів а, шлейфовості. Цей аромат має максимальну концентрацію масел. Це аромат йде амбровий та квітковий. Але при цьому в складі є такі, знаєте, акорди, як акорди білих квітів, ананасу. Тобто, хто любить такі ось саме солодощі, то цей аромат для вас. Чесно, я абсолютно в захваті від нього. Ну і, звичайно, мої клієнти також. Другим продуктом буде наша есенза, класичний аромат, легендарний аромат в новому вже флаконі. Ви тільки послухайте, цей аромат, навіть пакування повторює один одного з Супрімом, плюс, звичайно, з косметичкою, яка така ж є в моєму а, замовленні, яку я вам також покажу. Ось так виглядає новий флакон Giordani Gold Essenza. З приводу складу, тут у нас п'ятдесят мілілітрів, тут в нас напилення двадцятичотирьохкаратного золота. Це неймовірно шлейфовий аромат, в складі якого є фльор-д'оранж. Це аромат квітково-деревний, але також з максимальною концентрацією масел а, та самого аромату. Це парфуми. Тобто стійкість їх в середньому десять-дванадцять годин. Тут ще в нас в складі є тосканська деревина, тому цей аромат, знаєте, для справжньої жінки, яка знає собі ціну, і саме а, цей аромат дорогий. З приводу аромату, а, чесно, як на мене, він трішечки змінився, він став трішечки свіжіший від класичного, да, який був в минулому пакуванні. Але це на мою думку. Чекаю на ваші відгуки. Звичайно, я не втрималась, і ці два аромати, що класичний Giordani Gold Essenza, що Supreme, я залишаю для себе. І, звичайно, своїм любим клієнтам я буду давати їх спробувати. Тому, якщо ви хочете протестувати ці аромати, якщо ви хочете дізнатися, який з цих ароматів вам підходить більше, класична Essenza чи Essenza Supreme, напишіть мені, я з радістю з вами в Чернігові зустрінусь, ми з радістю з вами їх протестуємо і підберемо вам той аромат, який підійде саме для вас. Тим паче для нових клієнтів діє знижка п'ятнадцять відсотків. Третім продуктом є ось така косметичка, яка є драйвером цього каталогу, і розмір її двадцять два на п'ятнадцять і на тринадцять. Дуже гарне ось таке оздоблення, рельєфне. Маю надію, що а, екран, да, телефону передасть. Також дуже гарні ось такі логотипи із серії Giordani Gold, дуже а, легко відкриваються самі застібки. І що мені подобається, це, звичайно, колір. Колір і вмісткість, тому що тональні основи всі стають рівненько, дуже компактно і дуже гарно буде виглядати в будь-якому інтер'єрі. А далі в нас пом'якшувальний засіб з олією какао. Із серії Tender Care це наш улюблений бочоночок, який йде на бджолиному восці, який йде з дев'яноста семи відсотків натуральних інгредієнтів. Якраз зараз взимку можна пом'якшувати губи, щоб вони не тріскались, локоточки, наші пальчики і, звичайно, навіть робити форму бровам тепер з ароматом какао. Наступним продуктом йдуть наші губки. Дійсно, мої клієнти обожнюють губні помади. Це губна помада Еліксір із серії Giordani Gold. Раніше вона була ось в такому пакуванні, зараз пакування змінилося. Але стійкість вісім годин. Яскраві, ніжні, нюдові, десять відтінків, які можна підібрати для себе. У мене клієнти зараз на зиму люблять або більш яскраве, або більш таке нюдове, приглушене, тобто вже кому що подобається. А ця губна помада одразу вона має яскравий глянцевий ефект, а потім вже буквально через десь півхвилинки вона стає абсолютно матова, вона не сушить губи, вона має ес пе еф фільтр п'ятнадцять і стійкість до восьми годин. Звичайно, дівчата не забувають і про чоловіків, тому серед моїх замовлень є ось такий аромат Giordani Gold Man. Це аромат деревний ветиверний. Це аромат має високу концентрацію масел. Цей аромат має нотку чорного перця, а також бергамоту. Тому підійде абсолютно для будь-якого чоловіка, який знає собі ціну. І мої клієнти обирають його. Продовжуємо говорити про чоловіків. І наступними продуктами в моєму замовленні є ось такі брускові мила, які мої клієнти обожнюють і з радістю замовляють для своїх чоловіків. В принципі, мої клієнти-чоловіки також з ними взагалі навіть не розстаються.
Що це за мила? Вони повноцінно брускові, тут по сто грам вони йдуть, вони абсолютно не розмокають у ванночках, що дуже-дуже радує. Є ось таке, це а, з вуглем, тобто більш антибактеріальне, а це йде більш для чутливої шкіри, для заспокоєння. Можна мити голову, можна мити тіло, ну і, звичайно, руки. Тобто три в одному і абсолютно з ніжними, легкими і освіжаючими ароматами. Milk and Honey в цьому каталозі просто на розрив. Насамперед, абсолютно вся серія «Молоко і мед» майже представлена в цьому каталозі. А це в нас крем для душу. Саме взимку зараз дуже класно користуватися кремами для того, щоб максимально зволожити шкіру. Цей крем для душу, він дуже класно очищає шкіру, зволожує її і залишає її більш, знаєте, такою ось ніжною, більш такою, знаєте, я не знаю, так шовковистою, з дуже класним ароматом. Новинкою цього каталогу йдуть ось такі крема для тіла із серії «Молоко і мед» з жасміном. Це крем для тіла, він йде двісті п'ятдесят мілілітрів, він йде для тіла, для рук, якраз після ванни, після бані, або ви хочете зробити масаж е, своїй другій половинці, цей крем якраз для вас підійде. Дехто з моїх клієнтів сумують за теплими днями і тому обирають Infinity. Це неймовірний аромат, який має в складі сонячні акорди, теплі акорди, акорди жасміну, а також мандарину щастя, який максимально, знаєте, такий ось класного складу, тобто більш таки солодкуватого, більш амбрового і дуже-дуже приємний на тілі. Такий, знаєте, залишає шлейф того сонячного літа, маю надію яскравого, який запам'ятається вам надовго. Ну що, я вам показала перше замовлення своїх клієнтів. Маю надію, що була вам корисна і вам сподобалось. Якщо вам подобається такий формат, залиште, будь ласка, відгуки, щоб я розуміла, що вам такі формати подобаються, і показувати вам ще інші замовлення моїх клієнтів. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.